Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, що ми продовжуємо нашу тему щодо освячення. І сьогоднішня тема така, вона дуже е, глибока, тому що я бачу, що з початку року Бог якби перевів нас на інший, більш високий рівень, тому і треба більше освячення, тому більше треба глибини, щоб ми могли дати Богу рухатись через нас так, як йому треба. Тому давайте коротко помолимося. Господь, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, допоможи мені донести те, що Ти мені хочеш сказати, передати те, що Ти хочеш сказати своїм дітям, щоб це було дійсно від Тебе, і щоб Твій Дух Святий працював нашими серцями, і ми догоджали Тобі і робили те, що є воля Твоя. Тобі славу віддаю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я ще раз повторюсь, я бачу, що з початку року Бог вів нас в більш високий рівень, і тому на цьому рівні, ну, як завжди, коли новий рівень, нові вимоги і вимоги, нові випробування, і новий рівень освячення. І е, Бог промовляє до нас певні речі, Бог говорить до нас, і дуже важливо, щоб ми його чули. Тому що в, е, в Ісаї сорок два написано, вісімнадцятий вірш: «Слухайте глухі, глядіть сліпі, дивіться. А хто сліпий, як не слуга мій, і хто глухий, як не посланець мій, якого я посилаю? Хто такий сліпий, як друг мій, глухий, як раб Господній? Багато бачив ти, та не зауважив. Ти відкрив вуха, але не чув нічого». І це слово, воно конкретно до нас, до тих, хто іменно служать, до тих, хто роблять багато роботи Божої, проводять служіння, домашні групи, навідуються до людей. Але Богу важливо, щоб ми, да, ми, щоб ми робили цю роботу, це треба, але Богу дуже важливо, щоб ми чули від Нього певні речі, більш глибокі, які ми, може, ми е, вже звикли, може, в нас в якихось моментах все вже добре, і ми думаємо, що ну, все гаразд, нам все встав якийсь такий потік, добре, все, все гарно, але коли все вже бо щось звершується внутрішньо в нас, то Богу треба, щоб ми більш поглиблювалися, і Він до нас каже, що, що ми можемо бути глухими і сліпими. І це про нас, тому що написано, хто сліпий, як не слуга мій, і хто глухий, як не посланець мій, якого я посилаю. Тобто це слуга, який служить Богу, який робить певну роботу. Йому щось Бог проговарює, але він не чує. Йому щось Бог показує, а він, але він не бачить. Він називає цю людину посланцем. Тобто просто це не просто невіруюча людина чи новообрана якась людина, а це людина, яка вже втверджена в Господі. Багато бачив ти, та не зауважив. Ти відкрив вуха, але не чув нічого. І е, люди, вони, знаєте, вони так от створені, що, е, як в притчах, в приповістях написано двадцять перший е, розділі, всі шляхи прямі у власних очах людини. Господь же серця важить. Тобто дуже важливо заглядати нам в своє серце, а, а не думати, що ну, у нас вже якось все зробилося, все сталося так, як треба, все звершилось так, як треба, все гаразд, буду якби жити і е, певні речі. Да, ми кожен день стикаємося з певні, е, з певними е, випробуваннями, з певними ситуаціями. Але дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми є е, оці Божі посланці, ми Божі раби, Божі служителя, людина, які взяти в, в, в його Божу справу, щоб звершувати те, що йому треба. Тому що ми же хочемо, щоб на хвалі відбувалися певні чудеса. Ми хочемо, щоб люди зцілювалися. Ми хочемо, щоб е, глухі чули і сліпі бачили. Ми хочемо, щоб хроми танцювали. Ми хочемо, щоб люди воскресали, а для цього треба дати Богові е, пройти такою великою силою. Якщо, ну це як перша апостольська церква, якщо ми хочемо, щоб так, це так жили люди в першій апостольській церкві, і якщо ми хочемо, щоб так робилося, то нам теж треба мати певний рівень е, святості і не дивитися, що в мене все добре, все в мене гаразд, а, а йти далі за Богом і далі поглиблюватися. Тому що іноді, коли ми е, заспокоїмося в своїм хождінні з Богом, виходить навіть так, що ми іноді можемо Бога спокушати, да, е, якимись речами. Як в Біблії написано, що коли диявол поставив е, Ісуса на е, крилі храму і сказав: кидайся, ангели ж, Бог сказав, що ангели тебе е, спіймають. Що Ісус сказав? Він сказав: не спокушай Господа Бога твого. Тобто є ситуації, в яких ми розуміємо, що ну, може щось, щось не те, щось не так, але нічого, Бог мені допоможе це зробити. І ми кажемо, що це диявол на нас нападає, але ви знаєте, я так живу. На мене, якби, може диявол е, напасти, досягти якісь речі мені тільки в двох е, випадках. Коли цього хоче Бог, тобто допускає Бог, коли як було з Іовом, як було з Ісусом, то його воля, він щось в мені е, хоче відкрити, хоче щось, щось зробити. А другий випадок, коли я своїми власними виборами, своїми власними діями, я роблю те, що мені, як здається, правильно, те, що мені хочеться, так, як мені подобається, тоді я даю дияволу повод на мене, на мене напасти і щось робити, якісь речі. Наприклад, як я захворіла, то я розумію, що це я дозволила, випивши холодного молока, я дозволила, щоб ця хвороба прийшла в моє життя. Тобто я не прослідкувала.
Я не, і тому я не хочу дияволу розказувати, який диявол такий нападаючий, і я хочу сама собі розказувати, що допоможи мені, Боже, не бути глухою перед твоєю волею, перед твоїм словом, тому що іноді і слово ми вибираємо таке, яке нам зручне. І я не знаю, хто як читає Біблію, але все, що я зараз читаю, ну, взагалі весь час, ну, я розумію, це моя така місія, все, що я читаю, я постійно бачу, що всі люди, вони віруючі люди, іменно гарні, нормальні люди, якби святі люди, вони проходили стільки випробувань, вони проходили стільки е, страждань, і щоб досягти того, що Бог в них хоче, і вони були згодні платити цю ціну. Вони погоджувалися з Богом і тими цими шляхами. Е, і е, тому Євреям дванадцять двадцять п'ять Бог, Бог каже, глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. А, тому що Бог до нас говорить кожен день, але іноді ми відвертаємося, не слухаємо, закриваємо очі, закриваємо а, вуха від цього, тому що ну, це таке якесь важке слово чи неприємне слово, ми живемо по благодаті. Да, ми живемо по благодаті. І, але для того, щоб щось досягти, Бог, а, Бог заплатив всяку ціну, щоб у нас вийшло. А щоб ми могли дати Богу місце, нам треба заплатити певну ціну. Тому що далі написано, що коли ті, хто зреклися того, який говорив на землі, і не уникнули кари, то скільки більше ми, коли відвернемося від того, хто говорить з неба. Тому, коли Бог для нас буде якісь речі говорити, нам треба дійсно бути уважними, ще більше і більше підніматися на небеса, ще більше і більше дивитися і слідкувати за собою, які внутрішні в нас реакції, які внутрішні в нас е, цінності. Е, якщо Бог від нас щось хоче, чи ми кажемо, та, там може, та на що воно, не треба, якось я, я і так пересужу, я і так е, е, зможу, ну, все нормально, все, воно все добре, у мене все гаразд. Щоб ми дійсно не відмовилися від того, що Бог нам зараз пропонує, а Бог проводить нас через певні випробування, які потім дадуть у ту славу Божу, яку ми саме хочемо, яку ми саме Бога просимо, за яку ми молимося, на яку ми надіємося. Тому дякуємо Богу, що Він буде допомагати нам проходити такі речі. Дякуємо, що Він, я завжди молюся, прошу Господа, тільки говори зі мною, говори що завгодно. Хочеш облічати – облічай. І милість для мене Божа складається в тому, коли Бог буде говорити мої, про мої, покаже мені мої неправди. Тому що тоді я зможу від цього відректися і піти, піти тим шляхом, шляхом, який Бог хоче, щоб я йшла. За все Богу хвала і подяка в ім'я Ісуса Христа. Амінь.